Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Просили дівчата в мене гранати показати, що є в наявності. Маю один комплектик гранатики в огранці. Плотний такий насичений гранатовий, хочеться сказати, колір. Такий класичний-класичний гранат. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби, як завжди. По комплекту каблучка в розмірі 18,2, камінчики 12 на 10 мм. Вага каблучки 3,4 грами, вага сережок 5 грамів. Англійський замочок, зсередини також камінчики в огранці. Мене запитували, чи можна сережки окремо придбати. Так, можна. Кому цікаво, напишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення у Viber. Я порахую окрему вартість. Вартість комплекту 2750 гривень. І я подивилась так, що можна запарувати браслетиком. Браслет тут мікс камінчиків. Цитрини, гранати, аметисти. І чим особисто мені подобаються такі браслети? Я люблю такі носити на літо. Чому? Тому що коли дуже спекотно, мені, от, наприклад, важко носити широкі такі масивні браслети, тому що вони мені влітку заважають. А ось такі ніжні, тендітні, легенькі браслетики і прикраса, і влітку не заважають. Тому вони мені, як літній варіант, дуже подобаються. Тут замочки-карабінчики, срібло. Браслетик на зап'ястя до 17,5 все-таки буде зручніше. Якщо навіть на 18, це вже буде впритик-впритик. Вартість браслету 2400 гривень. Вага браслетику 8,5 грамів. Він легенький досить для браслету. По гранатам маю ще два намиста. Перше намисто, форма крапелька. Вони дуже класно, до речі, виглядають на шийки. Я їх міряла. Мені вони дуже подобаються. Не знаю, крапля такий специфічний варіант. Не всі люблять, я це знаю. А от мені вони подобаються. І тут краплинки такі об'ємні. У мене є таке ще намисто з турмалінами, я показувала в минулому чи позаминулому відео, точно не пам'ятаю. І от по турмалінчикам там пласкі краплинки, а в гранатах вони такі об'ємні. І краплинки в огранці. На ювелірному тросику замочок карабін срібний. Довжина намиста 46 сантиметрів.
Вага 42,2 грами. Гранати, пам'ятаємо, завжди в нас важчі за інші камені. Тут навіть береш в ручку, відчувається. Гранати мають вищу вагу. Краплинки 8 на 4 мм. Вартість намиста 4500 гривень. Таке цікаве. І одне є в мене бюджетне намисто. Тут намистинки нарізочкою, не в огранці. І що мене здивувало, також на ювелірному тросику, а не на нитці. Замочок карабін біжутерія. Довжина 50 см, вага 34,9 грами. Ширина 5,3-5,5 мм. Вони не всі ідеально порізані, <laughs> хочеться сказати, нарізані нерівно. Ну, це в них така специфіка. Тому 5,3-5,5 мм. Вартість такого намиста 800 гривень. Так, по гранатам все. Що хотіла ще вам показати? Ага, скоро ж літо. І мене знову потягнуло на ларімари. От як літо, так мені потрібні <laughs> ларімари. Таким хочеться на море, так хочеться, але, на жаль, знову море нам не світить в цьому році. Так, ларімари, каблучка у 18 розмірі, камінчики 10 на 8 мм. Вага каблучки 2,7 грами, вага сережок 4,2 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 1900 гривень. Срібло, все срібло 925 проби, поліроване. І по ларімарам є ще в мене два браслети. Це нові браслетики. Була в мене вже кукурузка, але трошки менша на міліметр різниця, якщо я не помиляюсь, була. Такі браслети на зап'ястя 17,5 см. Зараз покажу, як на руці виглядатимуть. 8 на 4 мм намистинки. Вартість 2200 гривень. І другий браслетик. Кульки в діаметрі 9,5 мм. І от вживу я бачу, що він більш блакитний. Чомусь камера робить його трошки сірішим, аніж він є насправді. На зап'ясті виглядатиме ось так.
Вартість 2700 гривень ось такого браслету. 9,5 мм діаметр намистин. Ларімарчики. Так. Є в мене бурштинове намисто, дівчата, воно вже досить давно. Чомусь я його дуже давно не показувала. Це прибалтійський натуральний бурштин. І от зараз його знайти я поки що не можу. Кажуть, що дуже дорогий і не хочуть його вести. Якось так. Тут закрутка, замочок. Намистинки різного кольору. Темніші і жовті. Але воно дуже мені подобається. Ну, по-перше, тому що воно натуральне. І по-друге, мені подобається, коли така підборка і темніші намистини, і світло-жовтенькі. Довжина намиста 55 см, вага 31,2 грами. Найменші намистинки 18,5 на 8 мм і найбільша намистинка посередині 29 на 15 мм. Вартість такого намиста 4000. Намисто нанизане на ниточку через вузлики маленькі. Хочеться поближче показати, щоб можна було роздивитися всередині намистинки. Ось такий бурштин. Далі, що хотіла ще показати. Угу. Ще один браслетик з рожевим кварцем. Намистинки в огранці. Намистинки, кажу. <laughs> Камінчики в огранці. Рожевий кварц. І цей браслет взагалі він настільки ніжний, або на дівчинку-підлітка, або на маленьку жінку. Ну, такий ніжний-ніжний. Дивіться. Також на зап'ястя, ну, до 18, тут додатковий ланцюжок трошки є, можна відкоригувати розмір від 16,5. Замочок карабін срібний, ну тут все срібло. Вартість браслету 2400 гривень. 9 на 11 міліметрів це намистинки, знову кажу, <laughs> камінчики. 9 на 11.
Далі, що хотіла? Ага, повертаємось, дівчата, до опалів. Я обіцяла показати намиста. Білий опал забрали, такий великий був, дуже шикарний. От. Чорний опал краплинка. В усіх опалах вони всі на ювелірному тросику, і у всіх замочки карабін срібні. Замочки. Ось це намисто, ну просто вау. Подивіться на цю опалесценцію. Взагалі, яскравіше всього опалесценція, як на мене, проявляється на сонці. Під лампою це все одно трошечки не так яскраво, не так вау, як вживу і як на сонці. Краплинки в огранці. І тут різні-різні, всі, напевно, відтінки опалесценції чорного опалу тут є. Від жовтих, червоних, зелених, синіх до фіолетових. Різні, різні, різні. Тут центральна намистинка, вона взагалі на сонці, вона аж горить. Настільки вона яскрава, її так круто видно. Але от під лампою мені все одно тускліше. От яка я вредна. <laughs> Мені так хочеться передати всю цю опалесценцію. І щось мій телефон не хоче її показувати. Так, намисто. Довжина в нас 46 см. Намистинки від найменшої 7 на 4 мм, центральна, ось ця яскрава, найбільша 12 на 7 мм. Такі яскраві, яскраві, яскраві. Вартість намиста 6 тисяч гривень. Боже, як воно горить. Дуже вони мені неймовірно подобаються. Я взагалі люблю опали. Тут ще такі яскраві. Так, і, до речі, хотіла під це намисто показати вам каблучку. Є в мене велика каблучка 18,3 розмір. Тут більш зелено-синя опалесценція, але трошечки є і червоної. Чи це з усіх боків зловити? Ось, бачите, тут ще й червона буває. 4 грами, краплинка 13,5 на 11 міліметрів. І можна ось так поєднати з намистом. Ну, це дуже, вживу це просто шикарно. Вартість каблучки 4800 гривень.
І що в мене? Ага, по чорним опалам ще хотіла що показати. Є один кулон, ось такий. Тут вже більше червона і зелена, і трошки жовтої. Коротше, всі відтінки, окрім синьої опалесценції, присутні. Опал відкритий. І що в нас по параметрам? 3200 гривень коштує, 13 на 10 камінь, 2,5 грами, вушко 3,5 на 3,5 мм. Ось такий кулон. Ага, ще ж забула показати. Є комплектик, дівчата. Відкладали в мене ось цю каблучку, не підійшла вона. І комплектик зібрався докупи знову. Сережки, ось так збоку покажу, щоб ви розуміли форму. Мені він, ну, такий класичний-класичний комплект. Опали з червоною опалесценцією більше, не більше, а взагалі тут саме червона опалесценція, де-інде трошки-трошки я бачу жовтого, але основний відтінок тут червоний. Каблучка в 17 розмірі, діаметр камінчиків, камінчики всі мінералоїди, кажу, камінчики на опали. Я дуже перепрошую, це важкі 3 тижні. Ще й в понеділок пожежа була в під'їзді. Коротше, трошки так щось не дуже. Але нічого, всі живі, здорові і слава Богу. Так от, опали 4,5 мм в діаметрі. Англійський замочок, камінчики відкриті, я показала, досить зручні, до речі, сережки, вони лягають класно на вушко. Я міряла, мені сподобалось. Вартість комплекту 4100 гривень. По чорним опалам, що ще в мене є? Ще одна є каблучка і намиста. В 17 розмірі є в мене ось така ще каблучка, тут зелена опалесценція. Так, щось я тікаю з кадру. Зелена опалесценція і трошечки посередині червоної. 17 розмір, 10 на 7 опал. Так, вартість 1800 гривень. Далі ще покажу білий опал, у мене є каблучка. Тут такий досить яскравий він. От і зелена, і червона, різна опалесценція, і, на мій подив, широка шинка. 10 на 7 опал, тут трошечки менший, аніж в чорному.
18 розмір. Вартість також 1800 гривень. Чого я його сюди вдягнула? Ось так зручніше буде. Далі, по намистам ще є намисто краплинкою з білих опалів, але воно, до речі, менше, ніж чорне. Також карабінчик срібний, 4500 гривень, 9,8 грам, 46,5 сантиметрів довжина. Більш жовтий опал вже. Опалесценція така, ну, середня. Я не можу сказати, що воно вкрай яскраве, але на сонці блищить також гарно. І, ага, родзинка на тортику. Вишенька. Два дуже класні намиста, вони мені також дуже подобаються. Тут намистинки в огранці, всі чорні опали. Одне трошки менше по розміру намистинок, і друге буде трошки більше. Зараз розповім. 48 сантиметрів, знайшла нарешті, 15,7 грамів. Намистинки від 5 до 7,5 мм шириною. Вони йдуть до центру на збільшення. Таке намисто, це середнє вважається, ну, з того, що я привозила, воно вважається середнім по розміру. Таке намисто, дівчата, виставляю зі знижкою. Ось це і ще наступне. 5500 гривень загальна вартість, повна вартість. Знижка буде мінус 1000 гривень. Тобто зараз воно коштує 4500 гривень. От мені шкода, що воно лежить одне і друге. Мені дуже хочеться, щоб дівчата носили і раділи, бо мені писали, що ну хочеться, я вас розумію. Тому зараз два намиста зі знижкою, фактично це буде собівартість. 4500 гривень ось це намисто. І друге намисто, воно більше. Тут вже намистинки від 5,5 до 8,5 мм. Довжина 49 см, скрізь замочки карабін срібло. Покажу його поближче. Також всі відтінки опалесценції присутні, які тільки можуть бути, мені здається. Мені, наприклад, найбільше фіолетові чомусь подобаються намистинки.
Всі досить сочні, такі яскраві. Так, вартість такого намиста, повна вартість 8500 гривень, зі знижкою 7500 гривень. Дівчата, хто хотів, зверніть увагу, тому що далі буду возити, напевно, я вже говорила, дорогі, ось такі дорогі намиста тільки під замовлення. В наявність, скоріш за все, возити вже їх не буду. І от на що на опали ціна чомусь росте постійно. Два опалових намиста. Напевно, що на сьогодні, дівчата, все. Не буду дуже затягувати відео. Всім дуже дякую.